Всім привіт! У мене є пальник. Він працює на рідкому паливі. І часто який-небудь діяч в інтернеті розповідає, що можна заправити паливом з заправки.
Горючее. Мы можем зайти на любую заправку, заправить такой баллон бензином, и у нас есть рабочий
Если говорить о бензиновой горелке, то бензин купить не проблема на любой заправке.
Це повна маячня. Бо на автозаправці ви можете придбати лише 5 літрів і більше палива кратне одному літру. Тобто 5, 6, 9, 12 літрів. І тільки у спеціальну тару, бак або каністру для палива. А ще бензин має срок придатності. В каністрі 3 літри, на заправці 3 роки. Потім бензин перетворюється на таку собі маслянисту рідину. Легкі фракції випаровуються крізь найменші шпаринки. Також, коли пальник виходить на режим, нагрівається, у цей час виходить дуже багато кіпряви. І кіпряви стає навіть більше, ніж від, наприклад, газу. І все це дуже смердить. Каністра смердить, пальник смердить. Коли ти припинив роботу, там залишки бензину, воно теж смердить. Зверніть увагу, що пальник сам зазвичай знаходиться біля їжі, і ця вся кіпрява від пальника, що нагрівається, осідає на їжу, а потім попадає в ваш шлунок. А між тим, бензин є отруйною речовиною. І отруйні в ній всі. Сам бензин, його випаровування і продукти його згорання. Сам я користаюся газом або ніфрісом. Газ краще тим, що він не такий хімічно активний. Він не так розчиняє пляшки пластикові, він не так швидко випаровується. Його срок придатності 10 років. Якщо ви десь його пролили, він не так сильно смердить. Майже не смердить, якщо він чистий. Газ вдвічі дорожче бензину, і коли пальник буде виходити на режим, тобто розігріватися, він видає багато кіпряву. Далі, ніфріз. Їм я теж користуюся. Коштує він приблизно як 98 бензин. Якщо брати його пляшками по 4 літри. Він не смердить і не забиває форсунку. Точно так же, до речі, майже не забиває, точно так же, як і газ, порівняно з бензином.
Але, є важливе але. Він має срок придатності коротше, і він хімічно активний. І там багато легких фракцій, тому він легко може випаруватись. І газ, і ніфріз можна придбати ємностями навіть по 100 грам. Хоча це не дуже вигідно. І на завершення про слона в кімнаті. Газ, звичайний газ, бутан, продають на заправках. Балон сам недорогий, коштує приблизно стільки ж, як якісна каністра для бензину. Не коптить взагалі. Срок придатності обмежений лише сроком придатності, власне кажучи, цього балону, в який ви цей газ закачали. Якщо цікаво, можна зробити окреме відео на цю тему. Бензин на автозаправках підходить для автомобілів. А порадники з інтернету, я не знаю, скоріше за все, в них навіть автомобіля нема. Всі бувайте, коротше. Удачі!